Мій неймовірно талановитий геній коханий Павло, митець огонь письменник, дуже крутий садівник, дуже чудово піклується про природу, все аналізує, оцінює, досліджує, старається якнайкраще все зробити. Прекрасний гуморист, поет, співак, митець по створенню відео шикарних, дуже добра людина він, сам просто так зла чинить не буде. Найкращий, найсексуальніший, найкрасивіший, найдорожчий, найважливіший він для мене є. Дуже пишаюся ним, він вміє дбати за себе та інших, має круті ідеї та думки, чудово й наполегливо втілює він їх. Він моя муза, підтримка і натхнення, обожнюю повністю його, дуже сильно без тями назавжди кохаю і люблю його, дуже радію за його успіхи в діяльності та творчості.